Так, а нагадай, в який клас ми тобі рюкзак обираємо?
Я не знаю, ти в цьому шариш.
Владік, я тобі вже казала, зніми цю кепку.
А я тобі казав, що я без кепки ніхто.
Владік, ти той, ким хочеш бути. А зараз ти школяр, який готується до першого дзвоника. Зніми кепку. От і супер. То нагадай, в який ти клас там йдеш?
В дебільний.
Чому кепка знову на голові?
Хто? А, кепка. А я не знаю. Я знаю тільки то, що у неї нема нічого спільного з татом, тому що кепка завжди повертається.
Дядя Вадім теж гарний.
Там ключове слово дядя, а не папа.
Так, Владік, ти нагадаєш мені врешті-решт, який клас ти йдеш?
П'ятий.
От і супер. Як в п'ятий? Вже в п'ятий клас ти йдеш? Боже, я як згадаю, що ми в акварелі тобі в перший клас купляли тут рюкзак, потім в другий клас, потім в третій, потім.
Четвертий мені дядя Вадім уже купляв.
А я тобі казала, що дядя Вадім гарний. Так, все, ладно, досить ніжності, обирай собі рюкзак і ходімо в п'ятий клас.
Оцей.
От і супер. Що? Чому кепка знову на голові?
А ти уже старенька, і потому що і моргаєш дуже повільно. Дивись, ще дитинство моє проморгаєш.
Ой, нічого я не старенька, я ще знаю, що можу. Я за вечір можу зварити два борща.
Мам, ти йдеш, ні?
Кажу, бери уже і пішли уже додому уже.
Згодно, щось я багато кліпаю.